О, це вже окунчик такий. Цікавіший. О-бу-бу-бу. Паличка в'яже, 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 в'яже. Ух, який, дивися. Гарнюнький, гарнюнький. Опа! Що в нас, дуплетик? Дивіться, який. А з Юрою це, бачите? Чик-чик. Що, друзяки, отакий ураганний вітер, валимо з Юрою дуплетики. <laughs> Окунчики, відкриваємо сезон. Бачиш, це не ніч, це день, озеро і вже згоріле червоне обличчя, друзяки. Вже трохи навіть обличчя підпалив.
То не то, що підпалило, а обвітрило.
Обвітрилося чи підпалив. Гарна така покльовочка. Ай, на флік.
Ой-ой-ой.
Ну це да.
Покльовочка була. Якийсь такий самий, по-моєму.
Давай подивимося на нього.
Може і ні, ні? Ні, але да.
Та ні, та гарно задуплив. У, та, та, та що ти, Юр?
Ні, ну менше, ніж той, але.
Ну менше, але гарненький. Що? Як на відкриття сезону ставків, Юр. Ні?
Ну да, да.
Сьогодні ми цей добренькі. На тараньку ви не підете, красавчики. Оп. Гасить ривочки, гасимо ривочки. Ого, веде, веде, веде. Чик-чик. Зараз, зараз. Навіть не бачу. Гарна паличка гасить ривочки нормального окунчика. Окунчик хороший. Дивіться, який. О, чуєте, який вітер? <laughs> От такий вітер. І от така риба. Гарненький. На вістик вальну, бачите? Вже така окунь віднерестився, вже такий худенький-худенький, в ньому всередині нічого немає. І на ніч гріх від віста, бачите? Як захавав.